То не тільки ти, Дід Мороз, приїхали, я зустріла по цю передачу, приїхала термобілизна, вони мені згрузили хлопці в машину, а з машини я виняти її не можу.
Як тебе
Я взяла Валентину Миколаївну, пішла до дівчат, взяла ножниці, розрізала той тюк, трохи витягнула і теж притащила трохи додому.
то вообще?
Так що кавалерка Галя мені привезла такі тапочки, як у мене. Чорні. Так що чорні тільки у мене.
Тільки в тебе.
Відкрий, покажи. Ну, а хлопці в лісі.
Ну, наглота є, ну то нагло є, курва, ну нагло.
<laughs>
Ну що маю за сестру, то маю, на.
Подивись, отакі во чорні, такі, як я ношу кожного дня, бачите, є всі розміри, так?
Ой, а в мене, то ясно.
А в Галі є різні кольори. В мене тільки чорні.
А в мене і грейпфрут, і моко, і фуксі, і та є.
В Галі є різні кольори, а в мене тільки чорні.
Тіко!
Тільки чорні.
І більше не на губу не закатуй мені на якийсь колір.
А покажи. Так. Так, у нас ще приїхали, бачите, термобілизна, просто підштанники є. Віталій, куди ти? Від S, M, L, XL і 2XL.
Маю.
Також приїхали. Я вже вам то показувала, ви вже знаєте. Термобілизна жіноча і термобілизна чоловіча. Ну, небагато їх є.
Так. Та я ж.
Все, що приїхало, ну, і все, більше нема.
Нема, нема.
Нема. Во. І чоловіча. Зараз приїде Аркадій. Сергій, до речі, наш Максим вже в Есті.
В Ну, то та, бо він поправився.
Так, в Есті. Так що от, то є небагато, є там зараз хлопці прийдуть в шоці. Скажуть, що я їм тут барижництво розвела. Ти дивилася сьогодні сторі, що Аркадій сьогодні плів з Сергієм?
Та мені Мар'яна розказала.
То можна було вмерти, ти я їм розкажу.
Бо я ти бачила Моніки, що я на це взяла?
Ні, я не бачила, що ти мені це взяла. Мені цю мала сьогодні пасту відвести і забула в хаті пасту, розумієш?
Який класний костюм. Та? А я нині на новій пошті вже всіх дівок увиділа.
Безголова.
І Стефу, і Наталку, і, Боже, кого тільки там не виділа.
Хочеш зі мною їхати в ліс по них?
Я що, дурна? Мене що на чолі пише щось? Що пише на чолі? Пише, що я дура?
Лох.
Ні, лох пише? Ні, я не лох і не дура.
Не їдеш, ні?
Ні, ні, ні.
Їду, я їду, їх заберу.
Ні, я нічого, де ті налясники?
Тільки з пастою можеш їсти. Вони, поки я таку велику кучу налисників насмажила, вони все з'їли.
Пере.
Але ти би попробувала цю з пастою Орео, то, напевно, тепер сама наша любима буде. Іди попробуй.
Я теж люблю. І чесно, немає навіть часу. От коби сіла, та де, який дому?
Тебе завести додому?
Яке дому?
Тебе Віталік чекає?
Та де Віталік має роботу другу?
А я тебе завезу.
Куди?
Ну, на офіс.
Та яке ти мене завезе? А ти в моїх лоснічках?
А чим ти їдеш? Та, я в твоїх лосінчиках не теплесенькі, файні.
А ти знаєш, що я чекаю, уги мають прийти ті короткі. Я під ті лосіни, то взагалі буде бомба.
Я яка модна буде. То ти куди зараз їдеш? Я їду за хлопцями в ліс.
Я ніде не їду, лишися мене з тобою, де не хочу ні дома бути, ніде з тобою зв'яжися.
Ти будеш вдома?
Вчора спізнилися, мені кавалерка пише: Галину, то не в вашому репертуарі. А я думаю, а я що напишу? Та хіба б її на карк брала і тягнула наперед себе, а ні, то би брала лозу по сраці, витріскала голі та й все.
Але все було добре.
Ні, але вчора, та я казала, вчора шикарно все.
Ну, вчора.
Просто шикарно все на вищому рівні. А ти бачив, та очі запухають тепер?
Чого?
Від тих вій.
Галя, не накручуй ні себе, ні мене, починається. Нічого в мене не спухає, в мене все офігенно круто.
Все, дайте се спокій, я перепрошую.
То я так і не зрозуміла, ти лишаєшся тут вдома?
Я йду, в мене ще справи.
Що йдеш, я тебе завезу?
Та не треба мене вести.
Що ти там виглядаєш?
Та дивлюся, що там таке блищече в коробці.
Бокали от його дзеркальні.
А що місця на них там нема, ти поставив?
Я там мушу ще зробити порядок і тоді порозкладаю.
Ту неділю в нас льоби, так?
Все, кавалерки, добре, бо мені треба їхати по хлопці, бо вони мені позвонили в неділю, Галя, та у нас льоби, ти їх уже ліпиш, і потім ми їдемо на шашлики з льобами.
Синуль! Синочок мій любим.
Ай, ти боже.
Моя квітка найдорожча.
Що треба Галі сказати за вчорашнє?
Дякую.
А по цьому ти, Галя?
Ходи, ходи. Ходи до хреста.
То як то хреста має до тебе йти чи ти до неї?
Що таке?
Кажи дякую.
Дякую.
Йой ти Боже, нема ради. Йой, йой, йой.